МістоСервіс – комунальне підприємство, яке забезпечує комфортне та затишне проживання чернівчан. Команда фахівців дбає про технічне обслуговування та утримання житлового фонду міста Чернівці, а також про благоустрій та прибирання прибудинкових територій. Комфорт, чистота, порядок та надійність – це головні пріоритети підприємства. Тут працівникам гарантують офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, зручний графік роботи, щорічну відпустку, заробітну плату до 16 тисяч гривень. МістоСервіс також надає можливості для навчання новачків, бронювання для військовозобов'язаних. Станьте частиною команди КП «МістоСервіс». Підприємство запрошує на роботу слюсарів-сантехніків, електромонтерів, покрівельників, прибиральників територій, двірників, робітників з комплексного обслуговування та ремонту будинків. Більше про актуальні вакансії на підприємстві розкажуть фахівці обласної служби зайнятості. Телефонуйте за номерами 0800 600 538 або 03 72 950 211.